Останній місяць осені підбігає до кінця. Ми вирішили дізнатися франківців, з чим же він у них асоціюється.
Болото, слякоть, сирість.
У мене осінь асоціюється з жовтим листям, слякоттю, дощем, холодом, <laughs> таким хлопцем. Але є ще насамперед інша сторона медалі, то осінь насправді дуже прикольно, тому що я вже упоминав, що падають листя, реально дуже гарно, і можемо наблюдати за тим, як просто змінюється пора року, і це прикольно.
Осінь асоціюється з навчанням, з тим, що дуже холодно вже, з дощами всякими, але також є багато різних, ну, можна так сказати, яскравих моментів.
Асоціюється, ми чекаємо, у нас має бути поповнення. Ми будемо дві бабусі і чекаємо.
Що холодно, <laughs> хочеться тепла.
Ну, асоціюється з холодом, зимою.